Всім привіт, шановне панство. Як я виглядаю? Ну, оп-оп, причесався. <laughs> Все добре. Так, друзі, перемикаємось. Ми біля нашої акви, друзі. І в нас сьогодні буде відос, не розпаковка, а обзор, відос-огляд нового обладнання, яке в нас з'явилося на нашому аквагосподарстві. Перемикаю отак, оп, Маруся. Маруська вже. Коротше, в нас вечір. Глибокий вечір уже такий, що, коротше, коти вже посходились додому, вже лягають спатуньки. Там далі, ото далі доларове дерево. Квітне і пахне, як то кажуть. Там мої шльопки, ботинки. В общем, опа. Перемикаємо. В общем, перемикаємо. І в нас на аквагосподарстві на сьогоднішній день є нове придбання, друзі. Зараз я вам трошки підстрою наше фото-відео обладнання. Так, це наша аква. Це 110-112 літрів, якщо по паспорту 112 літрів. Тут у нас гавайські піцилії мешкають, хто не знає ще. А також гупаки, як казав мені Дімон із Харкова, з міста Харків. Діма, тобі привіт величезний, якщо ти дивишся це відео. Це Full Red Albino. Трошки ми дуже-дуже, та не трошки, а дуже ми прорядили у цьому акваріуму креветок. Тут залишилися взагалі-то одиниці, ось так. Ось отака одна. А ну камеру зараз. Оп. Фокус. Погано. О, отака одна там путається. Коротше, гавайські піцилії, гупаки. Так, одна у нас тут мамка на тому, на збереженні. Ну, не будемо її, щоб не наврочити, не будемо її показувати в кадрі, бо відео дивляться, <clears throat> можливо, і гарні люди, а можливо, і не дуже гарні. Ну, коротше, тема нашого сьогоднішнього з вами відео — отакий чудовий компресор. Він з Китаю. Це китайський компресор, але реально він бомба-ракета. Значить, характеристики ми з вами тут на китайському мові ми, мабуть, не знайдемо. А ну. Так.
Але в описі товару було зазначено. Та хто понімає, хто розуміє китайську, ось почитав. В описі товару зазначено, що потужність його 2 Вт, перекачка 3 літри в хвилину. Він йде акумуляторний, ємність акумулятора 4800 мАч. Доволі тихий, продуктивний, невеликий і прикольний і класний. Ну, якщо зразу той, одразу ми з коробки, ну, з коробкою він важкий. Це означає, що? Або тут щебенки хтось накидав, ні, ну я жартую. Давайте відкриваємо. Що маємо всередині? А маємо всередині. Коротше, вам скажу, приїхало отак оце той в кульочку. Ну, дивіться, упаковка не пом'ята. Доїхало все бережно, не побито, ніде нічого. Що в коробці? Відкриваємо. Пупирка така. Щоб він не там не болтався в коробці. Так, значить, що у нас в комплекті? А в комплекті дві шланги. Шланг, зараз ми подивимося, якої якості. Два розпилювачі. Іде ще в комплекті зарядний кабель. Отут це як стандарт DC, да? Як, а ну скажіть, поправте мене, будь ласка. А тут USB. Тобто від будь-якого блочка USB він буде працювати. Ну і сам компресор. Доволі таки важкий. Мені здається, тут акумулятор досить, досить, досить таки дебелий і добротний. Що у нас ще в коробці є? У нас в коробці тут якась інструкція на китайському. Ага, є і англійська мова, чого? Дивіться, хто розуміє, на паузу поставте. Почитайте, ознайомтесь. Ну, переходимо. А, ще тут є штучка якась. Ну, це рекламка. А, товарний, дивіться, навіть є, типу як відділ технічного контролю ОТК. Навіть так, значить, це заводське виробництво і реально потужна штука. Прийшло все в гарному стані, ніде нічого, коробка ціла, як ви бачили. Можете ще раз запевнитись. Компресор прийшов у такому пакуванні. На вигляд він досить пристойно виглядає. Отут роз'єм на під'єднання до зарядного пристрою. Оце ж на DC.
Індикатор заряду 4 штуки з верхній ряд. Потім кнопка ввімкнення. Позаду гумові ніжки. І можна як рулетку підчепити на отак на стінку акваріума. Тобто отак повісили, хоп, і отак і буде. Сам компресор важкий, класний, пластмаса добротна, зборка нормальна, все на саморезах, не клеєне, не паяне, ніде нічого. Це бомба-ракета. Що входить в комплект поставки? В комплект поставки входить два шланги діаметром 4 мм. Витрушуємо. Це, можна сказати, прямий ефір. Силікон. Вибачте за робочі руки. Робота така в мене. Руки завжди побиті. Силіконові шланги, класні, гнучкі, той. І два камені розпилювача. Такого нормальної якості, друзі. Давайте під'єднаємо його до нашого акваріума і подивимося, яка в нього продуктивність і що він може. Друзі, під'єднали ми компресор, під'єднали до шланги, під'єднали до виходів, камені на шлангах. Як заявляє виробник, то повного заряду акумуляторів вистачає на 15 годин безперервної роботи компресора. Є два режими. Режим постійний і режим пульсації. Зараз ми це все перевіримо. Давайте ось зараз включимо його. Так, що тут? Нажимаємо кнопку. Пішла робота. Засвітилися всі індикатори. Він повний заряду. Дивіться, яке розпилення. Вилітають бризки наверх. Що я хочу сказати, що якщо ставити його на один акваріум, то потрібно ще ставити краніки, тому що розпилення реально потужне. По шумності він, ну, якщо чесно, я тільки чую бризки води. Його я не чую. Щоб він вібрував дуже, ні. Тут вже, як то кажуть, запатентована технологія, типу як ото безшумний, як медицинського типу, як в стоматології приміняється технологія вібраційна, оце в цих компресорах також. Він не скакає, ніде нічого. Тобто, дивіться самі, який той струмінь, яка потужність. Ви бачите, що робиться.
Є ще такий режим, режим пульсації. Ну, давайте зараз ще вам скажу, що він споживає 2 Вт, потужність його 2 Вт. Продуктивність 3 літри на хвилину. Як його можна приміняти? Ви під'єднали кабель той, що в комплекті. Ось він, дивіться. Хоп, під'єднали кабель. Це сюди, DC, це той. До звичайного блочка зарядки до телефона. Під'єднали в мережу. Він працює від мережі у вас. І тим часом заряджається. Коли від'єднується світло, ну, вимикається світло, він автоматично переходить в режим автоматичної подачі повітря. І подає, подає, скільки вам потрібно. Дивіться, що робиться. Він повністю заряджений. Це постійний струмінь, але є ще струмінь пульсації. Нажимаємо кнопку ще раз включення. Хоп, пауза. Хоп. Дивіться. Перестав. Знову включився. Режим пульсації. За цим режимом заряду акумулятора хватить ще більше. Дивіться, це досить-досить таки дуже добре виручає в цей момент, коли вимикається світло. Оцього одного компресора вистачить на декілька акваріумів, не на один. Його можна розкидувати, його можна через вашу систему кислорода перекидати, з'єднувати на інші акваріуми. То есть, ну, моя така думка, його і на 5 вистачить. Двохканальний, мощний, безшумний, продуктивний і недорогий. До речі, якщо кому цікаво, є один в наявності на продаж. Пишіть в коментарях, будемо домовлятися. Всім дякую, друзі, хто дивився це відео до кінця. Як ви бачите, штука відмінна. А це просто вимикається, ми вимкнули. Хоп, вимкнули. І можна під'єднувати, якщо світло дали, під'єднали той кабель, зарядка пішла. Коли ви хочете, можете автоматичний режим, хоп, вімкнули і все. І пішла робота. Бомба ракета, як то кажуть. Панацея від вимкнення світла для ваших рибок це буде саме-саме те. Дивіться, як оживилися рибки. Коли я їм додав ще одне джерело компресора, у нас там є компресор, але це взагалі, дивіться. Піцилія там бовтається.
В бульбашках. До речі, також скоро потрібно буде відсаджувати. Друзі, кому сподобалось відео, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Запрошуйте друзів, щоб дивилися відео, підписувалися, і будемо далі знімати. Будемо знімати про цей компресор, його витривалість на повному заряді, скільки він витримає на повному заряді на постійній роботі і скільки витримає на цей же ж режим пауза. Цей. Це все буде в нас в перспективі в каналі. Слідкуйте, дивіться, чекайте, і все буде отак, все буде Україна, друзі. Всім дякую, всім до побачення.